В добрий день і в добрий час завітали ви до нас. Радо діток всіх вітаємо. Покажіть, що ви знаєте. Дітки, подивіться, ось до лісу до мене потрапило таке совеня. Воно не вміє себе поводити вдома. Ви мені допоможете його навчити поводити безпечно себе вдома? Так, дякую вам. Але для того, щоб ми все пригадали, давайте подивимось разом з совенятком чудовий мультик.
Дитинство – безтурботні часи, де не треба нічим перейматися, можна ні про що не думати, все за тебе вирішують дорослі, адже вони головні у домі, у них купа справ. Та навіть у великих сім'ях трапляється так, що усім дорослим одночасно доводиться піти, і тоді за головного лишаєшся ти, бо ти сам удома. Тепер треба самому дбати про себе, самому приймати рішення. Але треба знати і пам'ятати про різні небезпеки, які можуть підстерігати вас. А для цього потрібно пам'ятати такі правила. Грайся дитячими іграшками. Не грайся на балконі. Не перехиляйся через перило або відчинене вікно. Ніколи не користуйся незнайомими предметами. Все, що ріже, коле або може вдарити, є небезпечним. Не бери ліків і ємкості з побутовою хімією. Це стосується також і термометра. Всередині нього небезпечна отруйна речовина – ртуть. У кожному домі є електричні прилади. Не можна користуватися газовими і електричними приладами без нагляду дорослих. Не можна. Ніколи не можна торкатися електроприладів вологими або мокрими руками. Використовувати розетки тільки за призначенням. Небезпечно користуватись пошкодженими електроприладами. Неправильне використання електроприладів може призвести до пожежі. В будинку існує ще одна небезпека, на яку наражають себе неуважні. Цю небезпеку не можна ні побачити, ні почути, але можна відчути на запах. Якщо чути запах газу, потрібно відкрити в помешканні вікна та двері, викликати газову службу за телефоном сто чотири. Категорично заборонено вмикати чи вимикати світло. Пам'ятай, якщо приміщення загазоване, то від найменшої іскорки може статися вибух.
Не можна відчиняти двері незнайомій людині. Завжди, навіть коли вдома дорослі, треба запитувати, хто там, дивитись у вічко дверей. Якщо незнайомець силоміць відчиняє двері, дзвоніть в поліцію за телефоном сто два. Стукайте по батареях та кличте на допомогу. Вогню боятися не треба, якщо порядок в домі в тебе, якщо працюють справно речі, магнітофон та газплита, пожежа в дім не завіта. Якщо ви йдете в гості з дому надовго до своїх знайомих, про газ та струм не забувайте і добре все перевіряйте, без догляду не залишайте. Отже, діти, ми сьогодні пригадали про дуже важливі речі. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як потрібно себе поводити вдома, коли ви залишаєтесь без нагляду дорослих. І слід пам'ятати, що порядок у домі не тільки для краси, але й для безпеки. Пам'ятайте і дотримуйтесь всіх цих правил.
Ми з вами подивилися чудовий мультик, де розповідали, як себе потрібно поводити вдома. А тепер, хлопчики та дівчата, я пропоную вам разом з совенятком пограти в гру «Безпечні та небезпечні речі для малечі». Почнімо!
Гри не брати. Знайди серед іграшок небезпечний предмет. Не варто гратись голками та булавками. Можна боляче вколотись. Знайди серед іграшок чотири небезпечні предмети. Краще помалювати або погратися конструктором, ніж брати для гри голки, ножиці, молоток або термометр. Якими предметами ти можеш порізатись? Якими предметами ти можеш вколотись?
Обери небезпечні предмети, які можуть бути причиною пожежі. Це може бути бенгальський вогник, невимкнена праска, свічки в торт або зіпсований дріт від електротехніки та сірники. Будь уважним і обирай безпечні ігри.
Ми чудово з вами пограли в гру, подивилися мультик. Совенятку так сподобалось, що воно розповіло своєму другу з лісу, і цей друг теж до нас завітав. Я пропоную нашим совенятам побудувати безпечний будиночок. Давайте разом побудуємо для них будиночок. Для цього нам потрібні ватні палички. Беремо три ватні палички, викладаємо. Тепер беремо ще три палички і вправо викладаємо їх ось так. Потім ми ще візьмемо три палички і викладемо їх догори. Ось так, дуже чудовий будиночок у нас виходить для совенят. Я сподіваюся, совенятам буде тут комфортно, затишно. Так, ось ще три палички. Так, ще нам потрібно побудувати дах. Беремо дві палички, їх викладаємо під нахилом і беремо ще дві палички. Так, ось так. Зробимо, щоб такий у нас дах. Так, ще давайте для совенят зробимо віконечко, щоб вони могли виглядати. Для цього нам потрібно чотири палички. Так, ось розміщую одну паличку, зверху прикладаю іншу, так, вниз. І ось так. Подивіться, малята, який чудовий у нас будиночок вийшов для совенят. Совенята дуже задоволені такі будинки. Я дуже рада була сьогоднішній нашій зустрічі. Сподіваюсь, вам також сподобалось. До нових зустрічей!